Всім привіт! Мене звати Анастасія Поліщук, я учениця 10-А класу, балотуюся на пост президента ліцею. Трішки про себе. Я реаліст, дивлюся на цей світ абсолютно тверезо, тому тут не буде обіцянок, яких я не зможу виконати. Одне з моїх хобі – це спорт, тому сміло можу сказати, я лідер по житті. Маю здібність керівника. На перший рік підтримую свою команду і веду її до перемоги. Ще одне із моїх уподобань – це читання, тому я комунікабельна, можу знайти спільну мову із кожним. Завдяки читанню книг я розширюю свій світогляд. Мої плани. Перше – це волонтерська діяльність, соціальна допомога інвалідам, сиротам, людям похилого віку, підтримка ЗСУ, проведення благодійних ярмарок, акцій, догляд за пам'ятниками та могилами загиблих воїнів. Благоустрій. Учні можуть допомагати прибирати парки, сади та вулиці, допомога в розсаджуванні дерев для озеленення вулиць та громадських місць. Третє. Розкажи про свої проблеми. У школі буде стояти скринька, у яку ти зможеш висловити свої проблеми та переживання стосовно будь-чого. Четверте. Капсула часу. Кожен учень напише собі лист у майбутнє, який збережеться в капсулі, який відкриється через 10 років. П'яте. Телеграм. Створення телеграм-каналу школи, де будуть розміщені всі новини ліцею. Шосте. Книжковий клуб. Ми об'єднуємо всіх любителів читання, щоб обговорювати певні книги та новини, пов'язані з ними. Сьоме. Міжкласові спортивні змагання. Класи будуть змагатися в командних видах спорту, таких як волейбол, баскетбол, настільний теніс та футбол. Якщо я закидаю, ви голосуєте за мене. Сьоме. Повернення старих традицій. Через війну багато шкільних традицій було забуто, тому пропоную відновити такі події. Восьме. Тематичні заходи. Робити заходи по певних свят. Звичайно, це не все. Кожен тиждень я проводитиму опитування про те, чого ви хочете, і намагатимусь допомогти з виконанням бажань.